Так, ну дивіться, що тут у нас вийшло. Дуже атмосферненько, як на мене, да? Не хватає, знаєте, що не хватає? Я вам зараз скажу. І ви, будь ласка, напишіть мені, поки ми робимо, ми можемо доробити. От що вам тут не хватає? Ну, понятно, не хватає миші, понятно, не хватає на оцих поличках чогось, да? Дивіться картини, зацініть. Що ви бачите, що ви бачите на оцій картині? Малювала, до речі, дитина пальцем. І цю теж, ну я допомагала трохи. І це сам ділав, просто сам. Ну, а це понятно, що ми наклеїли. Так, дивіться, що у нас тут є? Чорнобривці, мак. Дивіться, що це у нас? Горіхи. Це горішки арахіс.
Мама, мам, убери, я положу.
А.
Опля.
Ага, все. О, він воно вже положив. Сердечко.
Ну, это вся печенька такая.
А, печенька. Ось тут у нас е, цей. Короче, ви поняли.
Мальчика, чоколад.
Ага, от уже ж вікно, гляньте. Дивіться, вікно. А за вікном у нас що?
Мальчик.
Золотава осінь, тара-та-та-тара. Короче, мені вообще по кайфу. Не хватає скатерки. А ну-ка, скажіть, що ще не хватає? От, ну, своїм глазом от таким. Критическим. От про- прокритикуйте, пожалуйста, що добавить? Що добавить, що убрать? Так, дитина он робить, он, пожалуйста. Давайте, пишіть, що добавить, що прибрати.